Ані опозиції, ані свободи, ані вибору. Путін виграв вибори у Путіна. Російська центральна виборча комісія намалювала диктатору Кремля рекордні 87% голосів. За Путіна нібито проголосували більше 76 мільйонів росіян.
Мой красавец, наш президент. До того я его так люблю, Путина, слов нету. И почему я не в Москве живу?
Якщо це і насправді так, то пояснення лише одне: росіяни підтримують тероризм, а тамтешні матері і далі готові відправляти своїх мальчиків удобрювати українську землю.
Кого провожать?
Два сына провожаю. С Челнов.
С каким настроением?
Позитив. Жду.
Гордость.
Гордость.
Вы меня рассмешили. Дай вам Бог здоровья.
Одразу після переобрання Путіна Путіним одним із його перших рішень стала вимога збільшити кількість особового складу Росармії. Виходить, що найближчим часом на росіян чекає посилення мобілізаційних заходів, кількасот тисяч новоспечених солдатів РФ. Втім, і вони опиняться під дулами автоматів українських військових.
Мне все равно. Мне абсолютно безразлично.
А от очільник Ради безпеки РФ Дмитро Мєдвєдєв цинічно пригрозив президенту Франції Еммануелю Макрону. Типу, французький лідер отримує труни, якщо введе свої війська в Україну. Мєдвєдєв чомусь вирішив, що російським окупантам під силу знищити полки французької армії.
Мне хочется сказать, вы придурки, нет?
Просто нагадаю, Франція – це країна НАТО і має ядерний статус, а тому Медведєву не варто виходити із запою та свого бункера. Ну і на фінал ще один затоплений російський корабель. Цього разу путівку до крабів представнику свого флоту оформили самі ж росіяни. На кадрах риболовний траулер капітан Лобанов, по ньому російські військові вгатили ракетою. Отак і пройшли навчання Балтійського флоту. Троє членів екіпажу без атестації, бо загинули, ще четверо поранені. Спецслужбісти російського ФСБ, до слова, поширювати інформацію про інцидент вцілілим заборонили.
Что хоть скажешь? Прости, Господи, не ведаю, что творят.